Турбодріжджі Первак бродять за три дні.
Напередодні у виданні New York Times вийшов об'ємний матеріал, де журналісти дослідили основні причини провалу росіян у цій повномасштабній війні. І отут якраз і розкривається уся пихатість і самовпевненість російського режиму і особисто Путіна. А зокрема, в цьому матеріалі йдеться про те, що у листопаді чи минулого року, коли вже з'явилися ці перші підозри у західних розвідок про те, що Путін все ж таки готує на наступ повномасштабний на Україну, а директор Ц Р У Вільям Бернс полетів до Москви, аби попередити Росію про наслідки такої війни і про рішучу відповідь Заходу на можливе вторгнення в Україну. І отут видання цитує колишнього посла С Ш А Джейка Саллівана, який був присутній на зустрічі глав Ц Р У та держсекретаря Радбезу Росії Патрушева. Ну і тоді у листопаді минулого року цей Патрушев самовпевнено заявив, що Росія не боїться наслідків і готова піти на вторгнення, ну ще й стовідсотково впевнена у своїй перемозі. Мовляв, саме тоді і стало зрозуміло, що вторгнення неминуче, про що Бернс і попередив президента С Ш А Джо Байдена після повернення до Вашингтону. В тому ж матеріалі New York Times йдеться про те, що Путін дуже сподівався, от дуже сильно сподівався на те, що Володимир Зеленський, зрештою, піде на компроміси з ним і щодо Криму, і щодо Донбасу. А в Кремлі сподівалися, що Зеленський почне переслідувати в Україні добровольчі рухи та націоналістів. Але, зрештою, оця самоізоляція під час ковіду остаточно перетворила Путіна на занадто самовпевненого диктатора. Ну, а Зеленський, як ми знаємо, вже відмовився йти на поводу у Кремля. Ну і, як пише видання, російський диктатор минулого року кілька разів відмовлявся від зустрічі з президентом України. А він називав Володимира Зеленського, цитую, посібником нацизму, пособником нацизму. І хто б міг подумати, але пособником нацизму Зеленський раптом в очах Путіна став після запровадження санкцій проти Віктора Медведчука. І отут журналісти New York Times заявляють, що такий крок українського президента розбив усі надії Кремля. І от після того, в жовтні минулого року, своє розчарування а Путін продемонстрував під час зустрічі з тодішнім прем'єр-міністром Ізраїлю Нафталі Беннетом. І от, як пише видання, тоді російський диктатор і заявив, що йому, цитую, нема чого обговорювати із Зеленським і взагалі, що український президент якийсь неправильний єврей, бо нібито є пособником нацизму. Тому, ну, не дивуйтеся тут, росіяни дійсно вірять, що воюють проти якихось міфічних нацистів в Україні. Це от не якась ширма, вони дійсно схиблені на цьому і постійно про це повторюють. Ну і от далі ця от самовпевнена орда і почала своє вторгнення. Причому, за даними тих документів, які вилучила наша українська розвідка, росіяни були впевнені, що досягнуть української столиці менш ніж за добу. Але з перших же хвилин почала розкриватися вся правда про так звану Вторую армію міра. Зокрема, низка рашистів потім скаржилися, що вони взагалі не знали про цей наступ. Але далі ця так звана Друга армія світу почала відкрито користуватися мобільними телефонами, що, по суті, і дозволило в перші дні вторгнення Збройним силам України фактично в режимі онлайн відслідковувати пересування окупантів.
Українські правоохоронці почали помічати щось підозріле. Сплеск іноземних мобільних телефонів поблизу кордону у лісах між Україною та Білоруссю. Російські військові дзвонили додому мобільними телефонами і раптово з'явилися в українських мережах. Ми слухали, як російські солдати панікували і дзвонили своїм друзям і родичам, сказав чиновник, який спостерігає за перехопленнями телефонних розмов. Вони використовували звичайні телефони, щоб приймати рішення щодо своїх подальших кроків. Прослуховувачі передавали дані Збройним силам України для проведення засідок і контратак. Генерал-майор Кирило Буданов, голова військової розвідки України, заявив, що українські сили використовували сигнали мобільних телефонів і навіть відео TikTok, щоб націлитися на підрозділ чеченських солдатів, відомих як кадирівці. За словами пана Буданова, з моменту завантаження одного відео було потрібно сорок хвилин, щоб визначити, наприклад, місце знаходження підрозділу поблизу аеропорту Гостомель на північний захід від Києва.
Ну і що цікаво, наразі, коли готувався цей великий матеріал New York Times, журналісти навіть зв'язалися із держзрадником Олегом Царьовим, якщо пам'ятаєте такого, який раптом визнав провал російських планів захопити Україну. Так от воно заявило, що, цитую, «Росія втратила Україну». Мовляв, російська армія з самого початку так і не зрозуміла, що жодної легкої прогулянки не буде, тому що українці точно чинитимуть спротив. І тепер Царьов вже заявляє, що воно було б щасливе, якби бойові дії просто припинилися на нинішніх лініях фронту, оскільки з початку повномасштабного вторгнення Росії не вдалося захопити і утримати жоден обласний центр. Ну і це говорить людина, яку, за даними американської розвідки, рашисти планували призначити маріонетковим лідером уряду в Україні. Зрештою, увесь цей матеріал New York Times, він описує безглуздість і пихатість російського вторгнення, але головне в матеріалі, напевно, навіть інше. Попри очевидну поразку, Путін все ще готовий продовжувати цю війну на виснаження і навіть готовий повторно спробувати наступати на українську столицю. Зокрема, за даними видання, минулого місяця російський високопосадовець заявив директору Ц Р У Вільяму Бернсу, що Росія нібито не здасться, незалежно від того, скільки її солдатів буде вбито або поранено. І тут нагадаю, що зустріч Бернса та Патрушева якраз відбувалася в листопаді цього року в турецькій Анкарі. Ну і от за даними джерел New York Times, попри те, що Путін визнає, що війна йде геть не за його планом, він все ще готовий покласти близько трьохсот тисяч росіян на цій війні. Ну і для нього така цифра буде цілком прийнятною.
Люди, які знають пана Путіна, кажуть, що він готовий жертвувати незліченними життями і скарбами стільки, скільки буде потрібно. І під час рідкісної особистої зустрічі з американцями минулого місяця росіяни хотіли передати президенту Байдену суворе послання. Незалежно від того, скільки російських солдатів буде вбито або поранено на полі бою, Росія не буде здаватися. Один з членів НАТО попереджає союзників, що Путін може погодитись на загибель або поранення до трьохсот тисяч російських військовослужбовців, приблизно втричі більше, ніж ймовірні втрати на сьогоднішній день.
Ну і з цього приводу Володимир Зеленський доволі влучно заявив, що саме росіяни мають бути зацікавлені у зміни, зміні своєї влади в своїй країні, тому що саме у них забирають і свободу, і історію, і саме їх зараз ізолює міжнародна спільнота. Але насправді ми то боремося за свободу, але для повалення режиму Путіна в цьому мають бути зацікавлені саме росіяни. Однак, як розуміємо, це стадо продовжує підтримувати війну і йде помирати на українську землю.
Я думаю, що перш за все щодо зміни влади в Росії повинен бути прояв інтересу їхнього народу. Це в них забрали свободу, забирають історію. Це росіян зараз ізолює світ. Але різниця пропаганди Кремля та позиції світу у тому, що це не світ ізолює росіян, а вони ізолюються від світу. У них погляд, який не передбачає іншої думки. Це дуже дивно виглядає в двадцять першому столітті. Якщо зміна політики їх влади веде до того, що ця влада не готова змінюватись, то їм треба змінювати цих людей. В іншому випадку вони просто не втримають історично свою державу, культуру в цілому.